Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі браті і сестри, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Поклоняємося триденному воскресінню. Вітаємо вас із продовженням цих великодніх торжественних днів, цього святкування світла Господнього переможного, котре надихає, котре визволяє і котре нас освячує, котре нам дарує життя, те життя, про яке ми нам внутрішньо людина бажає, особливо діти, щоб все лишалося так, як є, щоб завжди бути маленьким, щоб було весело, щоб гралося, щоб про нас піклувалися. І ми, ми маємо те життя, яке маємо, із дорослішанням, із хворобами, із старінням. В кінці кінців воно завершується смертю, але от Воскресіння Христове, воно, воно скасовує ту смерть. Тому що життя наше тут, воно не є справжнім життям. Бо справжнім життям можна назвати те, що, що є якісне, те, що є справжнє дійс-, в своїй дійсності. А якщо ми живемо, якщо ми е, страждаємо, якщо нас болить, якщо ми хворіємо, коли ми не маємо спокою, воно мало подібно на, на життя в тому сенсі, як ми собі уявляємо, на розквіт, на радість. У нас, у нас зазвичай в житті такі спалахи, спалахи радісні бувають. І від одного такого спалаху ми йдемо до іншого. І ми маємо навчитися добре проживати. І основним, основною, е, основним натхненням для нас має бути саме Воскресіння Христа Ісуса, котрий смерть нашу Він знищує. Ми, ми співаємо Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Своєю смертю нашу смерть знищив. Тобто, навіть закінчуючи своє земне життя, ми не перестаємо існувати. І більше того, ми відроджуємося, ми воскресаємо, як каже апостол Павло, разом із Христом в оновленому житті. І що може бути для нас найбільшою підтримкою в слідуванні до того життя, до якого Бог закликає? Світлий день Воскресіння Христового, як передвісник нашого із вами Воскресіння. Це той день, котрий знімає велику кількість питань, велику кількість чому із нашої, із нашого боку. А чому в мене ось так? А чому ось так? А я б хотів ось так, а, а краще було б ось так. Знімаються всі ці питання. Тому що Христос, Він долає не тільки нашу смерть, Він, Він стає переможцем гріха. Того гріха, який нас і наших ближніх е, спокушає, через який ми падаємо, і інші падають, і, і де стосунки між нами не такі, як ми хотіли б, щоб були, відбуваються. От дія гріха, яку Христос подолав, і тримаючись, тримаючись Христа, ми можемо не піддаватися, але переступати ці спокуси. Разом із Христом долати їх, не звертати на них уваги. Це коротенько до, до свята, щоб ми мали все-таки в пам'яті собі цю е, велику надію, велику радість для себе. Хотів би кілька слів про, сам, про саме Воскресіння Христове. Ми з вами Страсний тиждень проходили, служили Євангелія Страсні, е, увесь той період від таємної вечері до розіп'яття, до покладення Христа в гріб. Ми, ми проходили ті події. Як же відбулося саме Воскресіння? Що відбулося в той, в ту ніч?
Апостоли, після того, як Ісус Христос був розіп'ятий, і ми знаємо з Євангелія, в Гефсиманському саду, коли арештували Христа, то Він попросив, щоб не чіплялись до апостолів, щоб вони були вільними. І апостоли порозбігалися, а потім, вже коли Христос був розіп'ятий, коли помер, вони зібралися в тому домі, де вони мали таємну вечерю. І ми будемо читати наступної неділі Євангелія, де це, де це розповідається. І вони боялися, вони боялися за своє життя. Вони замкнулися там і нікого туди не впускали. І коли на ранок неділі, тобто субота закінчилася, день, коли не можна нічого робити, суботній закінчився, і жінки-мироносиці, вони йдуть до гробу Ісуса Христа, щоб виконати всі дії, які належало над померлим здійснити. Ми будемо говорити це на третю неділю, котра буде жінок-мироносиць, про їхню віру, про їхню е, таку чисту е, простоту душевну, наївність. Бо гріб запечатаний, і печатку не можна порушити, бо буде відповідальність за це. При гробі стає, стоїть військова охорона. Третє – камінь, котрий майже дві тони важить. І, і йдуть там п'ятеро-шестеро жіночок тендітних. Куди вони йдуть? Але вони йдуть. І що відбувається? Вони йдуть затемно. Ще сонце не зійшло. Підходять до печери і бачать камінь відвалений від гробу, ніякої сторожі немає. І їм ангели говорять, чого ви шукаєте живого серед мертвих? Нема його тут. Ідіть і сповістіть апостолам. І коли жінки-мироносиці прийшли, добивались до апостолів, апостоли замкнені, вони боялися. І каже, кажуть їм, Христос воскрес.
А вони кажуть, не може такого бути. І вони, жінки говорять, нам ангел явився і сказав, щоб піти е, і понести цю звістку вам. Тоді апостол Петро і апостол Ян Богослов, вони біжуть до гробу, для того, щоб переконатися. І прибігши, побачили дійсно відкритий гріб, відвалений камінь. І тоді вже якби їх переконав сам те, що вони побачили на власні очі, сам вигляд печери. Що ж відбулося із воїнами? І як взагалі відбулося? Фарисеї, вони попросили, ми із Євангелія чули, вони просили у Пілата військ, ну, військо фактично, для того, щоб стерегти гріб. Бо кажуть, прийдуть вночі його послідовники і вкрадуть тіло, і будуть казати, що він воскрес із мертвих. І це для них було найстрашніше. Але що вони, чому вони так е, вирішили перестерегтися? Тому що вони чули, що казав Христос. І те, за що вони як основну причину його е, розпинали, якби знайшли привід основний, те, що він каже, зруйнуйте храм цей, і я в три дні відновлю його. І вони, вони, вони розуміли, про що він говорить. Він говорив про храм, той, в якому він був, про тіло своє. Зруйнуйте, знищіть його, і я в три дні відбудую його. І неодноразово він апостолам говорив, а вони не чули. І навіть по дорозі до Єрусалиму він говорить, і виданий буде Син Божий, Син людський, в руки книжників і фарисеїв, і буде вбитий, але на третій день воскресне. Що вони добивалися цією, цією сторожею, незрозуміло. Бо якщо Христос воскресне, вже сторожа нічого не допоможе. Але вони вирішили поставити ту сторожу. І це, це чудесне, це чудесна дія Воскресіння Христового, тому що камінь, оцей величезний камінь, він опинився на гробі зверху. Як ми співаємо в піснеспівах, і ангел відвалив камінь від дверей гробу.
І печать не була порушена. Ми собі уявляємо Воскресіння Христове як є світло, іде, від, відкочується той камінь, і виходить Христос із гробу. Не так. Коли ангел відвалив камінь, Воскресіння вже відбулося. Тіла Христового вже не було там. Він вже воскрес. І відкривається печера для того, щоб люди могли переконатися в дійсності Воскресіння Христового. Я ж не буду забігати наперед, наступної неділі ми будемо читати Євангеліє про апостола Фому і про апостолів, котрі оці замкнені були і боялися. Але після свого Воскресіння, от ми співаємо на службі, ангел сповістив благодатній, чистая діво, радуйся. І знову кажу, радуйся, твій син воскрес на третій день із гробу і мертвих воскресив. Люди, радуйтеся, веселіться. Більше, більше поговоримо ще наступний тиждень. Я, я хочу трошки, ми трошки розтягнемо в часі ці на, на кілька тижнів Воскресіння Христове, щоб ми, щоб ми не, не одну неділю прожили це і далі впали в клопоти, але хай воно тягнеться, тому що наступна неділя апостола Фоми, після того жінок-мироносиць, от ми трошки протягнемо собі. І сорок днів це пісне пасхальне святкування, воно святкується. І на протязі сорока днів ми вітаємося: Христос воскрес, воістину воскрес. І мертвих воздвигнув із гробу. І в слові Іоанна Златоустого ми читаємо, не залишилося, дивні слова він пише, не залишилося жодного мертвого у гробах. Христос, коли помер, душа Його сходить в пекло. І там Він зустрічає тих людей, котрі чекали на визволення. І із Старого Завіту ми знаємо, дуже багато було таких людей, котрі чекали визволення Ізраїля. Зустрічає пророків, котрі намагалися людей навернути.
І виводить людей, починаючи із Адама. Ми маємо ікону Воскресіння, і там зображений Христос, котрий бере Адама і Єву. Тобто тих, тих, через яких гріх увійшов у світ, і ті, які най, в одному із творів говориться, найглибше були. І Христос, ну, дуже гарно художньо описується. Він взиває Адаме і чує дуже слабкий голос. І він піднімає їх фактично, він, він бере їх, наділяючи, надихаючи життєвою силою, і виводить Адама, і проповідує Христос в пеклі. Бо не всі народи вони знали Христа, не всі знали взагалі про духовність. І Він їх закликає до життя, до світла. І ті душі, котрі приймаються, котрі, котрі хочуть цього, вони виходять із Христом в Царство Небесне, в рай, як, як е, там, де розіп'ятий розбійник був Христом. Це є ознакою того, що немає людини праведної, мертвої. І ми з вами, котрі належимо до, до християн, ми, котрі хочемо бути із Богом, ми, котрі пробуємо, нам здається, що ми не так робимо. Це правильно, ми не так робимо, ми недостатньо робимо. Але ми, як вміємо, намагаємося бути з Богом. І Бог цінує наші зусилля. І ми молимося, щоб Він своєю милістю зглянувся на нас і прийняв нас у своє царство, не за нашими заслугами, бо їх, їх немає тих заслуг, немає адекватних заслуг, щоб за них ми були з Богом і мали спасіння. Але своєю милістю чи своєю любов'ю хай зглянеться над нами і прийме нас. І це має нас надихати. Бо Бог не залишає людину, але відкликається. І слухаючи тут, навчаючись тут за життя і прагнення до чистоти духовної, до світла Божого, до слухання Його слів, ми навчаємось, і потім, коли, коли станемо перед Богом, це буде для нас приємне, рідне, і нам буде хотітись туди. Христос воскрес, дорогі браті і сестри!